Вітаю! Роками не платиш за квартиру, чекай на судових виконавців. Кременчуцькі підлітки зможуть заробити понад тисячу гривень на кишенькові витрати. У Міжнародний день сім'ї про родинні традиції та захист з боку держави. Подробиці далі у випуску Кременчуцьких новин. Кого з кременчужан цьогоріч нагородять знаком за заслуги перед містом? Як виконано міський бюджет у перший квартал року? Ці та інші питання мають вирішити депутати міськради на черговому сесійному засіданні. Сьогодні стала відома дата його проведення – двадцять восьме травня. На розгляд депутатів виноситься вісімнадцять питань порядку денного. Окрім вищезгаданих, зокрема, розглянуть положення про шкільні табори відпочинку та низку земельних питань. І до інших тем міського життя. До злісних боржників з комунальних послуг приходять працівники Державної виконавчої служби у супроводі представників теплоенерго, міськгазу, водоканалу та управляючої компанії «Добробит». Свідками саме такого рейду стала вчора наша знімальна група. Як реагують на такі візити городяни, що роками не сплачують за світло, газ, тепло та гарячу воду, бачила Тетяна Андрієва.
За твердженням представників комунальних підприємств, дев'яносто відсотків кременчужан – сумлінні платники за спожиті послуги і лише десять відсотків – боржники перед комунальниками. Сума боргів вражає. Тут і п'ятнадцять, і двадцять три тисячі гривень, і це ще не межа. Якщо скласти всі суми, рахунок ітиме на мільйони. Комунальні підприємства несуть колосальні збитки, тож, аби повернути кошти, змушені звертатися до працівників Державної виконавчої служби. Раз на тиждень разом відвідують злісних неплатників. Кажуть, повертати борги – справа невдячна. За день доводиться і поверхами набігатися, і образливих слів наслухатися. Дуже часто люди при словах «виконавча служба» просто не бажають відчиняти двері і впускати чужих до оселі.
Подальші наші дії такі: ми будемо звертатися до суду для примусового входження в ці квартири і примусового проведення вже опису та вилучення цього майна в примусовому порядку.
Буває й по-іншому. Спочатку нагрублять, потім неохоче, але все-таки йдуть на контакт. Навіть борги повертають. Але таке буває нечасто, зізнаються працівники Державної виконавчої служби. Переважно у боржників доводиться вилучати майно. Зайшовши до оселі, виконавці ретельно оглядають нехитрий домашній скарб. Бувають і ось такі цікаві знахідки. Власнику оселі пропонують написати пояснення з приводу накопичення боргів. Водночас більш-менш цінне майно описується для подальшого вилучення в рахунок погашення заборгованості. Цей процес не завжди проходить мирно. В бік виконавців державної служби часто лунають погрози, лайки і образи.
На даний час, значить, боржник відмовляється, значить, надати можливість винести вказане майно з квартири. Тому ну, наступного разу ми вже будемо входити туди примусово.
Після опису майно оцінюється і передається в торгівельну мережу для продажу на комісійних засадах. Отримані кошти перераховуються на погашення боргів.
За результатами цього спільного виїзду я хотів би звернутися з наполегливим проханням до споживачів, які мають заборгованість за послуги, з проханням здійснити погашення цієї заборгованості, оскільки при стягненні в судовому порядку дані споживачі будуть оплачувати також і всі судові витрати, пов'язані з її стягненням.
Взагалі-то борги за комуналку краще не накопичувати, наголошують самі ж комунальники. Якщо ж через певні життєві обставини борги таки виникли, радять не зволікати і звернутися до абонентського відділу, де можна укласти угоду про їх реструктуризацію.
Серед кременчуцьких надзвичайників кадрові ротації. З першого травня Кременчуцький міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області очолив новий керівник. Ним став полковник служби цивільного захисту Сергій Геращенко. Наказ про його призначення підписано тридцятого квітня. Сергію Геращенку сорок шість років, він корінний кременчужанин, закінчив Черкаський інститут пожежної безпеки. До цього призначення працював заступником начальника управління Держтехнобезпеки у Полтавській області. Сьогодні відбулося офіційне представлення полковника Геращенка міському голові Кременчука. Сьогодні ж новопризначений керівник першим розповів кременчуцьким новинам про своє призначення.
В зв'язку з реорганізацією Міністерства надзвичайних ситуацій та Держтехногенбезпеки у Державну службу надзвичайних ситуацій України мене призначено начальником Кременчуцького міського райвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області. Своєю головною задачею бачу покращення службової діяльності, профілактику надзвичайних ситуацій у місті Кременчуці і Кременчуцькому районі.
Не спалювати сухе листя, траву та сміття, а вивозити їх. Вкотре з таким переконливим проханням звертаються до жителів приватного сектору відповідні служби. Цього сезону проблема набула особливої гостроти, адже по всій Полтавщині оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Аргументи жителям приватних садиб чиновники, зокрема, наводили тринадцятого травня під час рейду Автозаводським районом. Участь у ньому взяли представники міської оперативної служби, цивільного захисту, ем ен ес та міліції.
Дим, попіл, сморід. На жаль, саме такими далеко не квітковими запахами часто наповнені кременчуцькі вулиці, особливо у приватному секторі. І не лише навесні. Спалювати опале листя, траву і усякий непотріб стало такою собі недоброю традицією. Не зупиняють людей навіть очевидні загрози. Ядучий дим від горіння залишків рослинності дуже шкідливий для здоров'я. В процесі спалювання у повітря виділяються канцерогенні хімічні сполуки. І вкотре кременчуцькі надзвичайники закликають власників приватних садиб сміття не спалювати, а вивозити на сміттєзвалище.
Відповідно до правил благоустрою території міста та Кодексу України про Про адміністративні правопорушення, стаття сімдесят сім один, на мешканців міста, тобто на тих, хто буде випалювати суху рослинність, буде накладатися штрафні санкції, тобто штрафи на громадян від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян і на <clears throat> посадових осіб від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Протягом рейду до представників контролюючих органів більшість господарів поставилась із розумінням, і роз'яснення вислухали, і запевнили, що самі, мовляв, такою шкодою не займаються.
Ну зачем ну дым? Во-первых, может быть, у людей белье висит. Понимаете, дым в дом идет. Зачем? Зачем взяли, собрали, аккуратненько. Я пакетик собрал, вынес, выкинул и все.
То, що треба, он там у нас є така мусорна яма, потім воно перегной робиться, і ми його на огород.
Я считаю, что неправильно, конечно, спалювать, потому что дыхать, а особенно м, пластиковые бутылки, это вообще гадость гадость.
Водночас у різних районах під час таких рейдів люди справедливо нарікають на те, що вивозити із приватного сектору сміття один раз на тиждень недостатньо. Частіше б вивозили, не доводилося б і спалювати.
Раза два-три в неделю надо хотя бы вы- вывозить мусор. Пускай люди вынесут тот пакет, он там стоит копейки. Понимаете, копейки стоит. Взяли, сложили, поставили. Мусорка проезжает, выкинули.
Між тим, статистика свідчить, лише з початку травня через недбальство людей у Кременчуці зафіксовано чотири пожежі на відкритій території. Що вже говорити про чисельні лісові пожежі з вини відпочивальників. Мешканці приватного сектору також наражають себе на небезпеку, залишаючи вогонь без нагляду. Подібні рейди, за словами Валентина Шафороста, у Кременчуці триватимуть і надалі за розпорядженням обласного та міського керівництва.
Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради закликає громадян до того, щоб вони безпечно ставились і зберігали довкілля і своє здоров'я.
Під час нересту вимоги до рибалок та реалізаторів риби особливо суворі. Про це вкотре нагадує Кременчуцька міжрайонна екологічна прокуратура. Як відомо, з першого квітня на річках та водоймах триває нерестовий період. Закінчиться заборона на вилов риби десятого червня, тобто до цього періоду вилов риби заборонено, як її незаконну реалізацію. Задля цього міжрайонною екопрокуратурою вжито ряд заходів. Зокрема, наприкінці квітня проведено міжвідомчу нараду під головуванням Кременчуцького районного екологічного прокурора. Участь у ній взяли керівники служб державного контролю та правоохоронних органів Полтавської, Кіровоградської областей. В результаті прокурором створено відповідну міжвідомчу робочу групу для проведення спільних заходів в акваторії Дніпра та на водосховищах. Мета – діяти разом, чітко та узгоджено проти тих, хто наносить шкоду водним живим ресурсам.
Завдяки вжитим прокуратурою заходам, працівниками прокуратури спільно з контролюючими службами та правоохоронними органами з початку нересту викрито вісімсот п'ятдесят порушень правил рибальства, вилучено більше ніж п'ять з половиною тонн риби, притягнуто до адміністративної відповідальності близько п'ятисот осіб та порушено тридцять кримінальних проваджень.
Е, Вилучена у правопорушників риба реалізується відповідними торговими установами. Е, Кошти, які надходять від її реалізації, е, йдуть до державного бюджету України.
Прокурорські перевірки, за словами В'ячеслава Лісового, триватимуть і надалі. В тому числі будуть проводитися рейди контролюючих служб з охорони і збереження водних живих ресурсів. Ви дивитеся Кременчуцькі новини, ми продовжуємо. У Європу без фашизму. Під таким гаслом сьогодні у Полтаві пройшов антифашистський мітинг. У складі кременчуцької делегації була і наша знімальна група.
У міському парку слави на святому для полтавчан місці біля вічного вогню зібралися противники антисемітизму і профашистських проявів, різні за віком та статусом, єдині у визначенні проти зародження фашизму в Україні, популяризації нацистської ідеології, спроб фальсифікувати історію Великої вітчизняної війни.
І тому сьогодні, коли ми починаємо по-іншому трактувати все це, це дуже, так скажемо, принижує ветеранів, по-перше, а по-друге, дає не зовсім правдивий посил для молоді. Повага до переможців є святою і, так скажемо, трактування якесь інше, це також сьогодні не наш шлях.
Колишній начальник розвідки, ветеран Великої вітчизняної Олександр Євгенович неохоче спілкується на цю тему, проте прийшов сьогодні сюди, тому що болить.
Что для вас фашизм?
Вот я, вот мне фашизм. В сорок, сорок, в сорок шестом году меня вот бандеровцы ранили под Киверцами в Волынской области.
А вам, а вам бандеровцы именно, да?
Да. Я там служил с пятого декабря сорок пятого года. Пришли мы с, с востока. Они и наши уничтожали, и своих.
И что вы думаете, это может вернуться?
То, что нет, мы им не позволим.
Виступаючі закликали пам'ятати, якою ціною завойоване щастя. Військові злочини не мають строку давності.
Деякі молоді люди, які, напевно, не розуміють історії і не цінують перемогу, сказали про те, що наші діди, наші прадіди не воювали, що це не свято, що це не день перемоги, що це день скорботи.
На мітингу було прийнято резолюцію до українського уряду та народних обранців, аби ті ввели найсуворішу відповідальність на законодавчому рівні за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, пропаганди шовінізму і насилля, хвилина мовчання по загиблих, квіти до підніжжя. Кульки, відпущені у піднебесся з гаслом «У Європу без фашизму». У загальному строю і кременчужани.
Сьогодні з Кременчука делегація приїхало сім автобусів. Це колективи від підприємств, організацій, установ, просто люди, які сьогодні підтримують цю, з ветеранських організацій. У нас тільки в Автозаводському районі тридцять дві тисячі ветеранів, які сьогодні послали свого голову для того, щоб він сказав, виступив, сказав, що ми діємо і робимо все в Кременчуку для того, щоб показати дії, ті, що вони зробили, оті майже сімдесят років тому назад.
Усі родини світу відзначають сьогодні своє професійне свято – Міжнародний день сім'ї. Втім, це привід не лише привітати родини, але й згадати про те, що багато з них потребують захисту з боку держави. Сьогодні у міському управлінні юстиції представники профільних служб міськ та райвиконкомів у черговий раз обмінялися досвідом надання допомоги таким сім'ям.
У Кременчуці установою, яка за своїм призначенням найбільше опікується родинами та дітьми, є управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. Саме тут встановлюють родинам статус багатодітних та готують подання на нагородження жінок почесними державними званнями «Мати-героїня». За співпраці з міським центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді спеціалісти опікуються сім'ями, які опинилися у складних життєвих умовах.
Сім'ї можуть бути з різних причин в складних життєвих обставинах. Це можуть бути і причини малозабезпеченості, низького рівня доходів, відсутності роботи в одного або в обох з батьків, неможливості оформити якісь документи, що стосуються там їх самих, їхніх дітей, їхнього житла, ну і так далі. Дуже-дуже різні бувають обставини. І коли люди не в змозі самі їх подолати, то наші соціальні фахівці приходять їм на допомогу.
Зокрема, за допомогою в оформленні паперів звертаються ті родини, які прострочили усі, навіть немислимі терміни реєстрації новонароджених. Такі випадки, як з'ясувалося, не те щоб часті, втім і не поодинокі.
У дві тисячі одинадцятому році з порушенням терміну реєстрації було зареєстровано тридцять дітей, минулий рік у нас сорок п'ять дітей, і ось уже чотири місяці поточного року п'ятнадцять дітей. Причому е, три випадки по Крюкову ми навіть не можемо скласти протокол, тому що це діти дев'яносто шостого року народження, дев'яносто восьмого року, двохтисячного року народження. І вже дійсно мова йде про те, що дитина закінчує школу, їй необхідно атестат. У мене питання, як ця дитина була в школі?
Вагомим аспектом роботи управління його керівник Ольга Усанова називає допомогу в оздоровленні дітей, чиї батьки самостійно не в змозі придбати путівку у табір відпочинку. Це і діти-сироти, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, ті, що перебувають на диспансерному обліку, або ж обдаровані та талановиті діти, які мають призові відзнаки міських, обласних та всеукраїнських конкурсів.
Міжнародний день сім'ї на світовому рівні відзначається вже двадцять років поспіль. І, можливо, дехто з кременчужан вперше чує про нього. Втім, своє ставлення до родинних цінностей, свої сімейні традиції, певно, є у кожного. Тож, готуючи рубрику «Питання дня», ми дізналися багато цікавого.
Семья – это всегда хорошо. Семья – это всегда доверие, всегда это помощь.
Это самые близкие люди, которые поддерживают друг друга обязательно, причем в любых ситуациях, как в хороших, так и в плохом.
Самое основное в жизни – семья.
Семья — это ж, конечно, э, родной дом.
Семья – это благополучие.
Семья, когда все здоровые, дети, внуки, а главное, родители старые. В первую очередь только семья. Все остальное уже потом.
І про спорт. Дзюдоїсти Кременчуцького спортивного клубу «Легіон» поповнили свою колекцію нагород черговими медалями. Микола Картошкін, Андрій Бурдун та Єлизавета Каланіна стали призерами Універсіади України. Віталій Попович у складі збірної нашої держави виборов бронзу дорослого чемпіонату Європи. А Каро Марандян посів третє місце на чемпіонаті Європи серед кадетів. Сьогодні спортсменів привітали заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький та почесний президент С К «Легіон» Володимир Матицин.
Вихованець спортивного клубу «Легіон» Віталій Попович у складі чоловічої збірної України з дзюдо став бронзовим призером командної континентальної першості. І хоча в збірній зараз відбувається процес зміни поколінь, українські спортсмени стабільно демонструють високі результати. Віталій невдало дебютував в особистій першості. Сам дзюдоїст пояснив це стартовим хвилюванням і тягарем відповідальності, який для першого разу виявився надто важким. Натомість на Універсіаді України з дзюдо легіонери показали клас. Єлізавета Каланіна та Микола Картошкін без особливих проблем вибороли золоті нагороди, а Андрій Бурдун посів третє місце. До речі, Універсіада України стала першим етапом відбору спортсменів на Всесвітню універсіаду. Другим етапом стане Кубок України з дзюдо, який відбудеться наприкінці травня в Сумах. Ще один легіонер Каро Марандян підтвердив свій клас на Кубку Європи серед кадетів у Чехії. Заслужений тренер України Василь Волошин впевнений, Каро сьогодні один з найсильніших дзюдоїстів України. Звичайно, успіхом наших земляків радіють усі уболівальники, любителі спорту. А мабуть, найбільше почесний президент спортивного клубу «Легіон» Володимир Матицин.
Для меня не имеет значения медаль, для меня имеет значение, что вы участвуете и, и вы являетесь примером для всех спортсменов не только города Кременчуга, но и Полтавской области, и всей Украины.
Не менше гордості перемоги легіонерів викликають і у представників міської влади, адже перемоги кременчужан – це перемоги всієї Кременчуцької громади.
Успеха, удачи, чтобы вы выступали также успешно на всех соревнованиях, и национальных, и международных, чтобы защищали и цвета украинского флага, ну и, конечно же, нашего города.
І про погоду на завтра, шістнадцяте травня. За прогнозами синоптиків Полтавської метеослужби, завтра у Кременчуці дощитиме. Короткочасні опади можливі зранку та вдень. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, вдень до двадцяти шести градусів тепла. Інформаційну картину четверга висвітлимо завтра о двадцять першій тридцять у черговому випуску Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Побачимося!